Конкретна людина. Пам'ятаєш, як казав, господи, про це сьогодні цитую вдруге.
Не треба.
Тиранів, ні, за кожним тиранів, <laughs> так чи інакше, кожен з них якось висловив крилату фразу, за кожною подією, за кожною проблемою стоїть прізвище, у кожної проблеми є прізвище, ім'я по батькові.
Це так.
Є таке, є таке. Тут ні дати, не взяти. Неважливо від людини, яка сказала цей вислів. І от так само за кожним українським обстрілом є прізвище, стоїть прізвище, ім'я по батькові. Головне управління розвідки показало, ідентифікувало спершу тих воєнних злочинців, які обстрілюють Харківщину і Сумщину "Іскандерами". Це 30 людей командного складу 112-ї ракетної бригади 1-ї танкової армії Московського військового округу. Розвідники визначили і постійне місце дислокації цих воєнних злочинців. Ви їх зараз бачите на ваших екранів, і місце розташування в Шуї Іванівської області. І туди входять один ракетно-технічний дивізіон, три ракетні дивізіони, в яких налічується 9 батарей з 12 пусковими установками «Іскандер». І цих людей, от ви бачите, їх, ну, безпосередньо можна їм тепер написати, передати вітання. Я думаю, коли бачите їхні імена, прізвища, нескладно знайти їхні номери телефонів, номери телефонів їхніх рідних, близьким, зателефонувати і побажати чогось, хотів сказати, хорошого.
Доброго вечора. Ми з України.
Сказати їм доброго вечора, ми з Іскандера.